Народна депутатка Мар'яна Безугла розказала, які зараз обговорюються зміни по мобілізації інвалідів в новому законі про рекрутинг та мобілізацію 10378. Як ви пам'ятаєте, в старій версії було вказано, що інвалідів першої і другої групи мобілізовувати не будуть, а третя група буде підлягати мобілізації. Але що вони зараз хочуть зробити? Вони хочуть мобілізовувати не по групам інвалідності, а по захворюванню. Тобто питання про мобілізацію інвалідів третьої групи вже навіть не стоїть. Однозначно інвалідів будуть мобілізовувати. Але все буде залежати від хвороби, якою хворіє ця людина. Як заявляє сама Безугла, люди, які хворіють, наприклад, на онкозахворювання або туберкульоз, і навіть якщо в них третя група інвалідності, то цих людей мобілізовувати не будуть. Також вона додала, що ця ініціатива йшла від головнокомандуючого Валерія Залужного. І більше того, воно є логічним, оскільки з 25-го року Міністерство охорони здоров'я буде повністю ліквідовувати МСЕК і вже не буде ніяких груп інвалідності. Так само, як і не буде ступеней придатності, тобто будуть або люди придатні до військової служби, або непридатні. Ніякої інвалідності, ніяких обмежено придатних. Але оскільки закон ще обговорюється, то в даному питанні також можуть бути зміни. Ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.